Але є не менш важлива друга річ, на яку я хотіла звернути вашу увагу. Взагалі, створення НАБУ – це свідчення того, що правоохоронна система в Україні знаходиться в колапсі. Тобто вона не може ефективно виконувати свої повноваження і тому в певній сфері, як боротьба з корупцією, змушені створити альтернативний орган. І ми маємо ситуацію, коли у нас є кілька державних органів, повноваження яких пересікаються, але вони мають різне підпорядкування, і все це прямо провокує їх на війну відомств. Тобто, навіть після розбору цього інциденту ситуацію і проблему в цілому це не вирішить. Генеральну прокуратуру треба кардинально реформовувати. Правозахисна спільнота ще на етапі внесення змін до Конституції вимагала від парламенту, від президента, щоби згадка, навіть згадка про, про Генеральну прокуратуру з Конституції була прибрана, тому що саме цей сакральний конституційний статус заважає кардинальному реформуванню государєвого ока, які, функції якого класичні ще з часів Петра Першого досі виконує це відомство. Тому проблему треба вирішувати, інакше вона буде тільки наростати.